Те, що зараз відбувається, це не є проблемою Енергоатому чи якоїсь окремої організації, структури державної. Це загальна проблема. От зараз ми, наприклад, переживаємо оцю ситуацію з енергопостачанням. Українці сидять в темряві, без тепла, без гарячої води часом і так далі. І нам постійно кажуть, що так, це Путін, він стріляє, отже, значить, треба готуватись до гіршого. Міністр енергетики Світлана Гринчук, вона от цими днями нам повідомила: будемо зменшувати графіки, значить, вони нібито намагаються якось там нам, значить, допомогти. Але ситуація може змінюватися після кожної наступної атаки. Тобто все залежить від Путіна. Буде стріляти, буде все гірше. Не буде стріляти, може щось покращиться. Хочеться запитати, панове, а ваша місія тут в чому полягає? Навіщо тоді ви, якщо все залежить від Путіна? Що зробили ви за 3 з гаком роки для того, щоб цю залежність зменшити? Що ви змінили у вашій системі енергопостачання для того, щоб зробити її безпечнішою? Нічого не зроблено. Нічого вони не зробили і робити не збираються. Чому? Та тому, що ця система енергопостачання, як ми довідались, є просто інструментом відмивання колосальних грошей. А цю свою головну функцію ця система виконує. Причому незалежно від того, стріляє Путін чи не стріляє. Все чудово працює. Як пральна машина, оця державна система працює безумовно, без жодного збою. І тут якраз під час війни у них навіть збільшуються шанси і можливості для такого кримінального відмивання грошей. Чому європейців це не турбує? Ще одне питання, яке може виникнути. Вони зараз сидять там, значить, у себе в Брюсселі і вирішують, як їм фінансувати Україну. І в той же самий час їм з телевізора розповідають, з газет, із сайтів розповідають про те, як українське начальство засвоює оці кошти, які вони отримують з Заходу. Прямо у тих запакованих пластикових блоках з доларами і євро. З ознаками там стоять прямо значки оцих закордонних банків і так далі. Вони просто безпосередньо розвантажують отримані гроші і завантажують їх в свій багаж, який потім дипломатичною поштою вивозиться з України. Чому Європа мовчить? Та, власне, частково тому, що ці гроші рано чи пізно опиняться знову в Європі. Куди оці всі Міндічі і інші і компанії повезуть ці гроші? Вони що, будуть їх витрачати в Україні? Ні. <laughs> Те, що залишиться від того, що вони перераховують в Росію, як нам стало відомо, вони вивезуть в Європу.